Привіт! У цьому відео ми розглянемо три важливі теми. Як з'єднуються провідники в електричних колах, як розподіляється струм, напруга та опір, і що таке робота і потужність електричного струму та як вони обчислюються. Почнемо нашу електричну подорож. Уявимо, що струм рухається по тунелю, де всі двері стоять в ряд. Це послідовне з'єднання. Один шлях, один струм. Послідовне з'єднання – це таке з'єднання, при якому провідники вмикаються в коло один за одним. Тобто до кінця першого провідника приєднується початок другого, а до кінця другого – початок третього. І так далі. При послідовному з'єднанні виконуються три закони. Перший закон. Сила струму при послідовному з'єднанні провідників однакова на всіх елементах кола. Другий закон. Напруга при послідовному з'єднанні провідників дорівнює сумі напруг на кожному елементі кола. І третій закон. Опір при послідовному з'єднанні провідників дорівнює сумі опорів на кожному елементі кола. А тепер уявіть багатоповерхівку. В кожну квартиру йде свій кабель. Це паралельне з'єднання, тобто у кожного своя дорога. Паралельним з'єднанням називають з'єднання провідників, при якому початок усіх провідників з'єднують в одній точці, а їхні кінці в іншій точці. При паралельному з'єднанні також виконуються три закони. Перший закон. Сила струму при паралельному з'єднанні провідників дорівнює сумі сил струмів на кожному елементі кола. Другий закон. Напруга при паралельному з'єднанні провідників однакова на всіх елементах кола. І третій закон. Опір при паралельному з'єднанні провідників обчислюється за формулою один на R дорівнює один на ер один плюс один на ер два.
Що ж таке робота і потужність електричного струму? Робота електричного струму – це фізична величина, що характеризує перетворення електричної енергії в інші види енергії. Робота позначається символом А і вимірюється у джоулях. Щоб знайти роботу, використовують дві формули. А дорівнює У помножити на Q і А дорівнює У помножити на І помножити на Т. Потужність – це фізична величина, яка характеризує здатність електричного струму виконувати певну роботу за одиницю часу. Потужність електричного струму позначається символом P і вимірюється потужність у ватах. Щоб обчислити потужність, користуються формулами P дорівнює А поділити на Т або P дорівнює У помножити на І. А тепер спробуємо застосувати знання на практиці. Розв'яжемо кілька задач, щоб закріпити ці важливі теми. Задача номер один. Опір одного з двох послідовно з'єднаних резисторів становить шістсот п'ятдесят Ом. Знайдіть опір іншого резистора, якщо сила струму в ньому вісімдесят міліампер, а загальна напруга на обох резисторах дорівнює сімдесят два вольт. В нас відомий опір першого резистора ер один дорівнює шістсот п'ятдесят Ом. Відома сила струму на другому резисторі І два вісімдесят міліампер. Переводимо в ампери нуль цілих вісім сотих ампер. І відома загальна напруга на обох резисторах У сімдесят два вольт. Знайти опір на другому резисторі ер два. В нас послідовне з'єднання. Отже, сила струму однакова в обох резисторах. Тобто І дорівнює І один дорівнює І два. І всі ці сили струму у нас дорівнюють по нуль цілих вісім сотих ампер.
За законом Ома знайдемо повний опір кола. R дорівнює U поділити на І. Підставимо наші значення. У сімдесят два вольта поділити на І нуль цілих вісім сотих ампер дорівнює дев'ятсот Ом. Оскільки резистори з'єднані послідовно, то опори додаються. Тобто загальний опір R дорівнює опір першого резистора плюс опір другого резистора. Тоді R два дорівнює R мінус R один. Підставимо наші значення. R два дорівнює дев'ятсот Ом мінус шістсот п'ятдесят Ом дорівнює двісті п'ятдесят Ом або нуль цілих двадцять п'ять сотих міліом. Відповідь: R два дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих міліом. Задача номер два. Ділянка кола містить три резистори, опори яких становлять п'ять Ом, вісім Ом і п'ятнадцять Ом. Яким є показ амперметра і чому дорівнює напруга між точками А і Б, якщо вольтметр показує одна ціла шість десятих вольт? В нас є три опори. Опір перший R один п'ять Ом, опір другий R два вісім Ом і опір третій R три п'ятнадцять Ом. Також відомі покази вольтметра. Вольтметр приєднаний до другого резистора, тому У два одна ціла шість десятих.
Знайти покази амперметра. Амперметр вимірює силу струму в усьому колі при послідовному з'єднанні. Тому треба знайти І. І потрібно знайти напругу між точками А і Б, тобто загальну напругу У. Сила струму однакова при послідовному з'єднанні. Тобто І дорівнює І один, дорівнює І два, дорівнює І три. Обчислимо силу струму в колі за законом Ома для другого резистора. Тобто І два дорівнює У два поділити на Р два. І два дорівнює одна ціла шість десятих вольт поділити на вісім Ом дорівнює нуль цілих дві десятих ампер. Тобто це в нас значення для всіх сил струму. Тобто І дорівнює І один, дорівнює І два, дорівнює І три і дорівнює нуль цілих дві десятих ампер. Нагадую, чому? Тому що у нас послідовне з'єднання провідників. Знайдемо повну напругу між точками А і Б. Це сума опорів. Тобто R дорівнює R один плюс R два і плюс R три. R дорівнює п'ять Ом плюс вісім Ом і плюс п'ятнадцять Ом дорівнює двадцять вісім Ом. Знайдемо загальну напругу за законом Ома. У дорівнює І помножити на R. У дорівнює І ми знайшли нуль цілих дві десятих ампер, помножити на R на двадцять вісім Ом дорівнює п'ять цілих шість десятих вольт. Відповідь.
Показ амперметра І нуль цілих дві десятих ампер. Напруга між точками А і Б У дорівнює п'ять цілих шість десятих вольт. Задача номер три. Дві лампочки з'єднали паралельно і приєднали до джерела струму, напруга на якому становить сто двадцять вольт. Визначте силу струму в кожній лампі і у нерозгалудженій частині кола, якщо опір однієї лампи дорівнює двісті Ом, а іншої триста Ом. У нас відома загальна напруга У сто двадцять вольт і відомі опори двох ламп ер один і ер два. ер один двісті Ом, а ер два триста Ом. Знайти силу струму на кожній із ламп і знайти загальну силу струму. Тобто І один знайти, І два і загальну силу струму І. У нас паралельне з'єднання, тому напруга однакова. Тобто У дорівнює У один дорівнює У два. І вони між собою всі рівні по сто двадцять вольт. За законом Ома знайдемо силу струму у кожній лампі. І один дорівнює У один поділити на ер один, а І два дорівнює У два поділити на ер два. Знайдемо їх. І один дорівнює У один сто двадцять вольт поділити на ер один на двісті Ом дорівнює нуль цілих шість десятих ампер. І два дорівнює сто двадцять вольт поділити на триста Ом дорівнює нуль цілих чотири десятих ампер. Знайдемо струм у нерозгалудженій частині кола, тобто загальний струм. Він дорівнює сумі І один і І два. І дорівнює нуль цілих шість десятих ампер плюс нуль цілих чотири десятих ампер. І це дорівнює один ампер. Запишемо відповідь. І один нуль цілих шість десятих ампер, І два нуль цілих чотири десятих ампер і один ампер. Задача номер чотири. Чому дорівнює напруга на полюсах джерела струму, яке живить коло, якщо ер один дорівнює три Ом, ер два дорівнює два Ом, ер три дорівнює вісім Ом? Показ амперметра нуль цілих одна десята ампер. Запишемо умову задачі. ер один три Ом, ер два два Ом і ер три вісім Ом. Так як амперметр приєднаний до третього резистора, то І три дорівнює нуль цілих одна десята ампер. Знайти загальну напругу У. По рисунку ми бачимо, що в нас є і послідовне, і паралельне з'єднання. Для початку знайдемо загальний опір другого та третього резистора, які з'єднані між собою паралельно. Отже, ер два три дорівнює чисельнику добуток опорів, а в знаменнику їхня сума. Знайдемо цей опір.
В чисельнику два Ом помножити на вісім Ом, в знаменнику два Ом плюс вісім Ом. Тобто шістнадцять потрібно поділити на десять. І це дорівнює одна ціла шість десятих Ом. Так як перший резистор з'єднаний з другим і третім послідовно, то загальний опір дорівнює сумі ер один і ер два три. Тобто R дорівнює три Ом плюс одна ціла шість десятих Ом дорівнює чотири цілих шість десятих Ом. В нас відомий опір і сила струму на третьому резисторі. Тому за законом Ома знайдемо напругу на третьому резисторі. І три помножити на ер три. У три дорівнює нуль цілих одна десята ампер помножити на вісім Ом дорівнює нуль цілих вісім десятих вольт. Так як другий і третій резистори з'єднані паралельно, то їхні напруги між собою рівні. Тобто У два дорівнює У три і дорівнює нуль цілих вісім десятих вольт. За законом Ома знайдемо силу струму на другому резисторі. У два поділити на ер два. І два дорівнює У два нуль цілих вісім десятих вольт поділити на ер два на два Ом. І це дорівнює нуль цілих чотири десятих ампер. А загальна сила струму другого та третього резистора дорівнює їхній сумі І два і І три. Тобто І два три дорівнює нуль цілих одна десята ампер плюс нуль цілих чотири десятих ампер дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампер. Так як перший резистор з'єднаний послідовно з другим та третім, то виконується рівність І дорівнює І один і дорівнює І два, три. Тобто загальна сила струму, сила струму на першому резисторі і сила струму на другому, третьому резисторі по нуль цілих п'ять десятих ампер. І за законом Ома можемо знайти загальну напругу. У дорівнює І помножити на R. У дорівнює І нуль цілих п'ять десятих ампер помножити на R на чотири цілих шість десятих Ом дорівнює дві цілих три десятих вольт. Отже, відповідь У дорівнює дві цілих три десятих вольт. І задача номер п'ять. Визначте силу струму, який проходить через електродвигун підіймального крана, якщо вантаж масою одна тонна кран підіймає на висоту дев'ятнадцять метрів за п'ятдесят секунд. ка ка де електродвигуна становить вісімдесят відсотків. Напруга на клемах триста вісімдесят вольт. В нас відома маса, маса одна тонна, М дорівнює одна тонна. Переводимо в кілограми одна тисяча кілограм. Висота H дев'ятнадцять метрів, час Т п'ятдесят секунд і напруга У триста вісімдесят вольт. Також у нас відомий ка ка де ета вісімдесят відсотків або нуль цілих вісім десятих. Знайти силу струму І. Ми знаємо формулу для коефіцієнта корисної дії. Це відношення корисної роботи до повної роботи.
Корисна робота дорівнює М Ж H. А повна робота дорівнює П помножити на Т. Але в нас немає потужності, в нас є напруга і потрібно знайти силу струму. Знаючи, що потужність – це добуток сили струму на напругу, ми отримуємо формулу, що повна робота дорівнює І У Т. Підставимо ці дві формули у першу. К К Д дорівнює в чисельнику М Ж H, в знаменнику І У Т. Звідси виразимо формулу для сили струму І дорівнює в чисельнику М Ж H, в знаменнику ета помножити на У Т. Підставимо наші значення. М одна тисяча кілограм помножити на Ж десять ньютон на кілограм, помножити на H дев'ятнадцять метрів. В знаменнику ета нуль цілих вісім десятих помножити на У триста вісімдесят вольт і помножити на Т п'ятдесят секунд. Дорівнює. одна тисяча помножити на десять помножити на дев'ятнадцять дорівнює сто дев'яносто тисяч. нуль цілих вісім десятих помножити на триста вісімдесят помножити на п'ятдесят дорівнює п'ятнадцять тисяч двісті. Ми знаходимо силу струму, сила струму вимірюється в амперах. сто дев'яносто тисяч розділити на п'ятнадцять тисяч двісті дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих ампер. Відповідь. Сила струму І дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих ампер. Ми дізналися, як струм поводиться в різних колах, як розрахувати роботу та потужність. Ці знання – основа електрики. Дякую всім за перегляд, став лайк і до нових зустрічей!